Привіт! У мене тут є цікавий лептоп. Це Acer Nitro V п'ятнадцять, один з найдоступніших та найпопулярніших ігрових лептопів від Acer. Але цікавий не тільки він, а ще й те, що з ним в комплекті, і приготуйтесь до того, що ця річ може незворотньо змінити ваші враження від улюблених ігор. Але про все по черзі, почнемо з ноута. Про ноутбуки Nitro V вже детально все в окремому відосі розповів Антон, шукайте це відео десь на каналі, ну а я просто нагадаю вам, що воно таке. Це п'ятнадцятидюймовий лептоп в нейтральному, спокійному дизайні, з ай пі ес-дисплеєм, що має роздільну здатність Full ейч ді, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, та сто сорок чотири герци частоти оновлення. Всередині у нього Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять ейч ес, ар ті екс сорок шістдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та пів терабайта сховища. Це, звісно ж, мій конфіг. Є різні варіації, наприклад, конфігурації з відеокартами тридцять п'ятдесят і сорок п'ятдесят. А ще невеличкий спойлер. До кінця цього року в Nitro V п'ятнадцять з'явиться топовий Core ай дев'ять. Всі ми знаємо, що пе ка gaming – це добре. Всі ми знаємо, що пе ка gaming на лептопі Acer – це ще краще. Є думки, що пе ка набагато краще, ніж консолі. Є думки протилежні, що саме для gaming консолі набагато краще, ніж пе ка. Ці холівари одвічні, і скільки я себе пам'ятаю, стільки вони і існують, і будуть існувати. І я відмовляюсь ставати на чийсь бік, бо можна стерти цю грань між двома платформами, між двома світами. Як? Доволі просто. Геймпад або контролер. До речі, так, напишіть в коментах, як ви цю річ звете, геймпад чи контролер. Так, значна кількість ігор заточена під клавомиш. Counter-Strike, Dota, StarCraft і там інакше прям ніяк. Але не менш значна кількість заточена саме під геймпад. І це тайтли, які ви знаєте та любите. Будь-які гоночки – це геймпад. Так, кермо краще, але цю здоровезну фігню не завжди є куди встановити. Авіасіми. Знову ж, джойстик краще, але, по-перше, це місце, по-друге, він тільки для авіасімів та, може, якоїсь старої аркадщини. Файтінги, платформери. І це тільки жанрово. А ще згадайте, та майже будь-який тайтл Ubisoft. Watch Dogs, Assassin's Creed, Riders Republic та його попередники, Skull and Bones нарешті. Та й загалом, будь-що, що не стратежка, не point-and-click та не шутан від першої особи, це про геймпад. І це відносно дешевий та ефективний засіб зробити ваш gaming experience краще, приємніше та простіше. Саме тому зараз у вас є обмежена можливість придбати ноут Nitro V п'ятнадцять разом з геймпадом за ту ж саме ціну. І не просто з геймпадом, а з новим Nitro ен джі ар триста. Розташування стіків Xboxівське, використовується X-Input, тобто сумісність з усіма пе ка-іграми, що взагалі підтримують геймпад, у вас сто відсотків. Стіки довольно великі, мають зручні заглиблення та текстуровану поверхню на краях. Вони знімаються, так їх легше чистити, плюс можна знайти чи зробити якісь кастомні. Геймпад крутезно виглядає та зручно лежить в руках. Матеріали добрі, збірка якісна, нічого не гримить, не хрумтить та не люфтить. Дизайн є.
Він підкреслює асиметрію стіків. Тут немає адаптивних курків, датчиків хола, тільки аналог, перевірена геймерська класика. Проте ніяких дротів, блютузка версії п'ять нуль. Акуми змінні, A A, тобто пальчикові, можна користуватись і звичайними батарейками. В залежності від їх якості він може пропрацювати до двадцяти п'яти годин. Але якщо хочеться, можна і по дроту. Порт на геймпаді Type-C. До речі, у коробці ви одразу знайдете комплект батарейок A A і кабель Type-C Type-C, тобто одразу можна підключитися і грати. Головне, з ним реально зручно, і навіть якщо ви, як я, звикли до симетричного розташування стіків, до цього ви адаптуєтесь доволі швидко. Є і турборежим, якщо ви поціновувач таких речей. Приємний бонус. Геймпад сумісний не тільки з Windows, а ще й iOS та Android. А ще просто уявіть собі, наскільки це класно виглядає та відчувається на великому екрані. Коли у вас не дисплей лептопа, а монітор чи навіть великий телевізор. Ви десь на дивані чи в улюбленому кріслі, у вас в руках геймпад, а на екрані улюблений тайтл. З вами ваша друга половинка, і ви її розмотуєте в хлам, бо вона жодного комбо, жодного спешала не знає, лол. Правда, потім вона обов'язково навчиться і почне розмотувати вас, але ця історія, звісно ж, вигадана, ніколи такого не було. Про всяк випадок, як під'єднати геймпад? Та дуже просто. Натискаємо комбінацію кнопок додому і X, щоб перейти в режим з'єднання, ідемо в налаштування вінди, пристрій, додати пристрій, Bluetooth, обираємо наш геймпад та чекаємо, доки він додасться. І все, можна грати. Хто б там що не волав, що клавомиш краще, не завжди. Ось далеко не завжди. З цим комплектом, тобто з ноутом та з геймпадом, ви поглянете на улюблені хіти по-новому. Зможете сісти так, як вам хочеться, а не так, як цього вимагає клавомиш. Як знати, може навіть відкрити для себе нові ігрові жанри або горизонтальне положення на дивані. Коротше, це комплект для нових відкриттів, і я їх вам щиро бажаю. І на цьому у мене все. Дякую, побачимось.